Дуже приємно відзначити, що сьогодні разом
Потужною стіною захищають рідну Україну і всю Європу від агресора.
тут виступають і представники Дніпровської міської територіальної громади, міської влади, представники нашого духовенства і Збройних сил України.
У наших серцях навічно ті герої, хто заради нас віддав своє життя, завдяки кому наше сьогодення зігріте сонячним сяйвом і блакиттю небес.
Саме завдяки цим хлопцям і дівчатам, нашим військовим, які сьогодні нам влаштовують свята, ми маємо можливість власне святкувати і Новий рік, і Різдво, за що їм честь і шана.
Воїни, які загинули за Україну, житимуть вічно, доки жива пам'ять про них, а це пам'ять священна. Вшануймо пам'ять загиблих українців внаслідок російської
Ми сьогодні встановили тризуб. Це подарунок містянам Дніпра від 7-го корпусу ДШВ і 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Він пройшов тисячоліття, його намагалися знищити, його намагалися заборонити, намагалися стерти з нашої пам'яті, але він залишився. Він продовжує стояти, і він стоятиме стільки, скільки буде стояти Україна. Україна буде стояти вічно.